У нас правильна чотирикутна піраміда. Це означає, що в основі А Б С Д квадрат і висота С О попадає в центр цього квадрата. За умовою, діагональним перерізом є рівносторонній трикутник. Нехай це трикутник С А С зі стороною шість, тому С А дорівнює С С дорівнює А С і дорівнює шість. Потрібно знайти об'єм піраміди. Об'єм піраміди, формула є в довідкових матеріалах, знаходиться ось таким чином. Нам потрібно знайти площу основи, площу квадрата і висоту цієї піраміди. Площу квадрата знайти досить просто, адже відома його діагональ А С. Площа квадрата можна шукати як одна друга d в квадраті. Ця формула не присутня в довідкових матеріалах, але ми можемо її отримати, знаючи, що квадрат – це вид ромба. Це ромб, у якого кути прямі. Для площі ромба є формула одна друга D один на D два. Діагоналі у квадрата рівні, тому ми отримуємо саме таку формулу. Отже, діагональ А С у нас дорівнює шість, тому площа основи одна друга на шість у квадраті. одна друга множимо на тридцять шість, отримуємо вісімнадцять. Залишилось знайти висоту С О. Звідки можна її шукати? Так як трикутник С А С рівносторонній трикутник, то якщо ви знаєте формулу для висоти правильного або рівностороннього трикутника, а ця формула ось таким чином визначається А коренів з трьох на два, де А – це сторона цього трикутника, то С О, висота піраміди, разом з тим і висота нашого трикутника, її можна знайти саме за цією формулою. Сторона трикутника у нас шість, коренів з трьох, і ми ділимо на два. В результаті, як ми бачимо, висота у нас три кореня з трьох. три кореня з трьох висота. Якщо ж цієї формули не знати, то, звісно, цю висоту С О можна шукати, наприклад, з прямокутного трикутника С А О. Прямий кут, кут О, І е, так як С А С трикутник рівносторонній, то кут С А С дорівнює шістдесят градусів. Тому можна шукати за синусом кута шістдесят градусів, це відношення протилежного катета С О до е, гіпотенузи С А. Отже, якщо записати, що синус шістдесяти градусів – це відношення С О до С А, С А у нас дорівнює шести, синус шістдесяти градусів відома величина, ми можемо знайти звідси С О. Або ще можна шукати С О з прямокутного трикутника С А О за теоремою Піфагора. С А шість, А О три, половина від А С. По-різному можна шукати, але, звісно, знання певних формул економить час, і тому деякі формули я на них завжди звертаю увагу. Варто вивчити, щоб швидко робити певні завдання. Отже, ми знайшли висоту С О, і тому об'єм буде дорівнювати одна третя площа основи вісімнадцять ми знайшли, і далі множимо на три кореня з трьох. Можна скоротити і отримати вісімнадцять коренів з трьох, об'єм нашої піраміди. У відповідь ми маємо записати відношення В поділити на корінь із трьох. Якщо ми цей результат поділимо на корінь з трьох, то у відповідь маємо записати число вісімнадцять. У нас правильна чотирикутна піраміда в основі А, Б, С, Д квадрат. І діагональним перерізом, а це переріз А С С, є рівносторонній трикутник, площа якого дорівнює сімдесят два кореня з трьох. Потрібно знайти площу основи цієї піраміди. Якщо ви знаєте формулу площі рівностороннього трикутника, а це S дорівнює А квадрат коренів з трьох, що ділиться на чотири, то, знаючи цю формулу, підставивши замість площі сімдесят два корені з трьох, ми досить легко можемо знайти сторону нашого діагонального перерізу. Ліву і праву частини поділимо на корінь із трьох, і далі а в квадраті, щоб знайти, ми сімдесят два множимо на два і отримаємо сто сорок чотири. Отже, а в квадраті сто сорок чотири, відповідно, сторона буде дорівнювати дванадцяти. Звісно, квадратне рівняння а в квадраті дорівнює сто сорок чотири має два корені, плюс і мінус дванадцять. Коли ми розв'язуємо такі рівняння, не забуваємо про це. Але йде мова про відстані, а вони тільки додатні числа. Отже, сторона трикутника А С С у нас дорівнює дванадцяти. Тому діагональ квадрата А Б С Д також буде дорівнювати дванадцяти.
До речі, якщо ви цієї формули не знаєте, а її немає в довідкових матеріалах, то як можна вийти з положення? Так як рівносторонній трикутник має всі кути по шістдесят градусів і сторони в нього рівні, то варто згадати формулу площі трикутника, яка є в довідкових матеріалах. S дорівнює одна друга А на Б і на синус кута між ними. От звідси ми можемо якраз отримати дану формулу. Сторони у нас однакові, А і Б, ну, наприклад, можна записати А і А, і це буде А в квадраті, ну а синус шістдесяти – це корінь з трьох на два. І як ви бачите, після множення ми отримаємо саме ось цю формулу. Але я ще раз нагадую, що певні формули варто все ж таки запам'ятати, і це зекономить час при розв'язанні задач. Отже, ми знайшли фактично діагональ квадрата А Б С Д. І далі потрібно знайти площу основи, тобто площу цього квадрата. І отут знову ж таки площу квадрата ми знайдемо за формулою S дорівнює одна друга D у квадраті. Формули також для квадрата немає в довідкових матеріалах, але ми знаємо, що квадрат – це вид ромба, і тому ми можемо використати формулу площі ромба через діагоналі. Отже, таким чином, так як діагональ нам відома дванадцять, то площа основи буде дорівнювати одна друга помножити на дванадцять у квадраті. Це одна друга помножити на сто сорок чотири, сімдесят два площа основи.